Опорних півзахисників криворізької команди. Хоча ще чимало цікавих моментів було у першому таймі, але про всі з них поговоримо вже після перерви. В'ячеслав Сердюк та Мікель Бабатунде з'явилися після перерви у команді з Кривого Рогу. Вілян тим часом на ударній позиції. Вілян віддає передачу на лівий фланг. Удар Шевчука і два нуль стає рахунок. В'ячеслав Шевчук на сорок сьомій хвилині робить рахунок два нуль. Ось з того ракурсу, який ми мали, здавалося, в нікуди передача Віляна, але побачив периферійним зором, підключена на лівому фланзі лівого захисника В'ячеслава Шевчука. І тут, як на мене, огріх голкіпера Дениса Бойка, який не прикрив ближній кут. Хоча тут також комплексна помилка, де був правий захисник, яким у цьому матчі є Уча Лобжанідзе, чому він не встежив за підключенням В'ячеслава Шевчука. Ось дивимося на повторі. А Валерій Федорчук, як бачимо, вже грає на правому фланзі. На точний удар В'ячеслава Шевчука. Не можна сказати, що вбивчої сили, але з геометричної точки зору надзвичайно точний. Вирізав м'яч у ближній кут. А читав, схоже, прострільну передачу Денис Бойко, тому...